А чи знаєте ви, хто такий Шпіоніро Голубіно і як ви ставитесь до цих трендів?
А
Поганий тренд, ужасний тренд. Це самий поганий тренд за всю історію Тіктока. Ужас.
Все, я
Розумієте, мене нема в Тіктоці, я взагалі не шарю за тренд.
На жаль, вони окуповують мій побут, мій розум.
З Тіктоку.
Це італійська тваринка, чи як там?
А як ми ставимося до цих трендів, ми, ми вже не можемо просто дивитися. Хоч
Але як я ставлюсь, та я ніяк не ставлюсь. Добре, треба Тікток качати.
Добре.
Я дуже часто їх використовую в буденному житті.
Це настільки абсурдно, що це було весело спочатку, але просто неможливо вже дивитись, мені здається.
Та це крокодило, щось якась така фігня, чесно. Я бачила один рілс, тому що я просто в інстаграмі сижу. Як ця людина печера просто.
Проти ж- шпіоніра Голубіо я не проти.
Шарим. Ну, це смішно.
бачили. Ну, назвати не назвемо всіх.
але...
Пиши свою думку у коментарях, а найкраща ідея для відео отримує тисячу гривень.